Вітаю, новини на телеканалі «Business», у студії Сергій Кудімов і далі економічні підсумки дня. Спочатку коротко. Українці розлюбили долар. За 5 місяців цього року обсяг чистої купівлі валюти населенням скоротився майже у 10 разів. Турецький гамбіт. Чи пожертвують українці відпочинком у Туреччині через протести? Забронюй авто та їдь спокійно, куленепробивне волокно – останній тренд серед автолюбителів Бразилії. Українці втрачають інтерес до закордонних грошей. За 5 місяців 2013-го чиста купівля інвалюти населенням, а це сальдо між купівлею та продажем, становило 226 мільйонів доларів, порівняно з 2 мільярдами минулого року. Про це повідомляє Національний банк України. При цьому у травні населення продало валюти більше, ніж купило, на 81 мільйон доларів. НБУ минулого місяця на міжбанку теж купував валюту, а не продавав. Позитивне сальдо інтервенції становило майже 400 мільйонів доларів.
Сейчас на валютном рынке все спокойно, все стабильно. Несмотря на то, что идут достаточно большие, это пик внешних погашений, пик внешних долгов, в первую очередь кредиты МВФ, но плюс еще и прочие обязательства погашаются.
Золотовалютні резерви НБУ до кінця року зменшаться ще на 5 мільярдів, гривня подешевшає до 9 гривень за долар. Це прогноз міжнародного рейтингового агентства Standard & Poor's. Наскільки можна довіряти оцінкам міжнародних агенцій, ми запитаємо у нашого експерта, колишнього заступника голови НБУ, президента Фонду розвитку банківської справи та фінансів Олександра Савченка. Він з'явиться у студії за кілька хвилин. Автозаправних станцій «Сокар Енерджі» в Україні стане більше. До 2015 року компанія вкладе 150 мільйонів доларів у розширення мережі АЗС до 100-120 комплексів. Нагадаємо, «Сокар Енерджі Україна» управляє мережею АЗС «Сокар» в Україні. На сьогодні їм належить 33 заправки в Київській, Одеській, Львівській та Миколаївській областях. Податок для імпортерів. Міндоходів хоче відновити 1% збір із суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності, які купують безготівкову валюту. Усі гроші підуть на виплату пенсій. З 98 по 2010 рік імпортери вже сплачували аналогічний збір, однак на вимогу Міжнародного валютного фонду його скасували. За словами експертів, податок дозволить залатати деякі дірки у бюджеті пенсійного фонду. Однак у відповідь імпортери неминуче підвищать ціни на свою продукцію.
Що стосується потоків капіталу, то цей збір буде негативно впливати на інвесторів, оскільки вони, якщо інвестують в Україну, то під час репатріації капіталів будуть змушені платити 1% при купівлі валюти.
Гаряча, однак не туристична пора у Туреччині. Вже 14 днів в країні не вщухають антиурядові протести. Кілька тисяч мітингувальників окупували площу Таксим у Стамбулі. Протестують також у Анкарі та інших великих містах країни. Виступи народу почалися після намірів влади побудувати у Стамбулі на місці парку Гезі торговий центр. Нині акції переросли у виступи проти ісламізації суспільства. Напередодні турецький прем'єр Таїп Ердоган назвав маніфестантів мародерами, що вбивають економіку країни. Через заворушення місцевий бізнес зазнав суттєвих збитків, готелі та кафе відгороджені від туристів мітингувальниками. Самі маніфестанти впевнені, протест країні не зашкодить, на відміну від протиправних дій влади.
İnsanların, herkesin ortak bir dileği var.
Нас всіх поєднує одна мета – відстояти свої права.
Yani burada herkesin farklı farklı olsa dilekleri ortak.
Туреччина вперше об'єдналася, її громадяни знають, що хочуть.
Bu kadar insan bir araya geldi.
Думка урядовців тепер нічого не вирішує.
Yani bakanlar kurulunda.
Чи охолоне любов українців до all-inclusive на тлі масових демонстрацій? Через протести туристичні оператори з острахом очікують, що потік відпочивальників з України зменшуватиметься. Утім, знижок поки що не дають. Чому, з'ясовувала Ганна Куріна.
Вони не змінили свої плани. Українці, що мали відпочивати у Туреччині на початку червня. Поїхали майже всі. Утім, туроператори вже помітили неприємну тенденцію. Бронювати Туреччину на серпень українці не поспішають.
Великої глибини продаж у туроператорів на сьогоднішній день немає, тому що люди ще розмірковують, чи їхати, чи не їхати. Цікавленість зменшилась десь так на 20-30% менше громадян. Поки що планують там на серпень місяць свій відпочинок.
В офісі цього туроператора також занепокоєні. Туреччина, яка з червня починала приносити стабільний прибуток, нині буквально тягне гроші з компанії.
Мы в прошлом году положительно Турцию делали, то есть деньги зарабатывали. В этом году это отрицательно идет. То есть мы в данный момент за человек где-то минус 150-200 долларов из своего кармана, в общем-то, компенсируем, чтобы самолеты летали.
Туристів можна зрозуміти, окрім Туреччини, є чимало гарних країн. Нині в Греції з Іспанією можна відпочити у чотирьох зірках, заплативши менше тисячі доларів. А Туреччина донині цін не знижувала.
Скажите, пожалуйста, сейчас в стране стабильная ситуация?
Так питають всі поціновувачі Туреччини. Наступне питання – чи є цікаві знижки. Але їх поки що немає. Туроператори та готельєри сподіваються, скоро демонстрації закінчаться і продажі підуть угору. Але зізнаються, якщо ситуація не стабілізується, за кілька тижнів тури почнуть істотно дешевшати. Ганна Куріна, Максим Войтицький. Новини, телеканал «Business».
І чергові страшилки від міжнародного рейтингового агентства Standard & Poor's, зменшення золотовалютних резервів Нацбанку та девальвація гривні. Чи є підстави для подібних прогнозів, ми запитаємо у нашого гостя, колишнього заступника голови НБУ, ректора Міжнародного інституту бізнесу Олександра Савченка. Добрий вечір. Пане Олександре, от ви коли працювали, обіймали посаду заступника голови НБУ, чи взагалі ви реагували, зважали на подібні прогнози?
Добрий вечір. Не дуже. Я персонально невисоко оцінюю ці міжнародні рейтингові агентства, тому що вони дуже часто помиляються.
Чому?
В тенденції вони улавлюють правильно, але Бог в деталях. І от оці деталі у них, як правило, несумісні з реальністю.
Тобто ви їхніми оцінками у своїй роботі не користувалися?
Ні, ніколи. Більше можна довіряти аналітикам великих інвестиційних банків. Морган Стенлі, наприклад, там набагато кваліфікованіші кадри працюють.
Пане Олександре, сьогодні от Standard & Poor's оприлюднило прогноз, за яким до кінця року відбудеться девальвація гривні до рівня 9 гривень за долар. Давайте послухаємо, ми зв'язалися із аналітиком цієї агенції Тревором Каліном. Він, очевидно, був відповідальний за складання цього прогнозу. Давайте послухаємо, що він каже.
Давайте.
We've made a technical assumption that there will be a depreciation.
Це технічне припущення, адже є фактори, які чинять девальваційний тиск на гривню. Насамперед, це значний дефіцит платіжного балансу країни. До кінця року він може сягнути 8% ВВП, а також суттєве зростання виплат за зовнішніми боргами. До того ж, залишається незрозумілою ситуація щодо переговорів України з «Газпромом», ЄС та Митним союзом.
Пане Олександре, що таке взагалі означає технічне припущення?
Технічні припущення – це означає, що вони мають моделі і екстраполюють ситуацію, яка була за останні 2-3 роки, на майбутнє. Як правило, ці припущення не здійснюються, хоч фактори абсолютно правильні зафіксовані. Дійсно, у нас негативний торговельний баланс, дефіцит поточного рахунку, але ситуація така, що вона потроху вирівнюється. Я, як фахівець, в минулому році виступав категорично проти оцінок девальвації гривні. І ви бачите, в минулому році я навіть бачив тут аналітиків і на вашому каналі, які приходили на канали і казали, курс буде 10. Я вам це гарантую через 2-3 тижні чи місяці. Але і голова Асоціації українських банків Теж давав прогнози, 10 буде. І я би хотів, щоб люди не вірили таким прогнозам, вони абсолютно безпідставні. Курс формується під тиском попиту і пропозиції на гривні. І зараз ситуація навпаки до послаблення тиску на гривні. Тобто люди і бізнес все менше купують долари. І одна з таких причин, що у людей мало гривні, до речі. І тому дійсно курс може бути і 9, і 8,5.
Ну, а ваш прогноз? Ну, я розумію, я не втримався, але тим не менш, ну, все ж таки, якщо можна коротко буквально, що може бути?
Мій прогноз, що треба допускати коливання курсу гривні в рамках 5%. І це буде нормально.
Пане Олександре, сьогодні з'явилася також заява НБУ, що золотовалютні резерви скоротилися на 700 мільйонів, ну, були виплати за зовнішніми запозиченнями. Знову ж таки, Standard & Poor's прогнозує, що будуть ще зменшуватися з 25 до 20. Наскільки це небезпечно?
Це дуже небезпечно. Ми вже підійшли до краю, тому що золотовалютні резерви мають покривати 3 місяці імпорту. А ми вже не покриваємо нашими резерви 3 місяці імпорту. І тому, звичайно, треба робити все, щоб не допустити різкого зменшення золотовалютних резервів. Але я хотів би сказати, що вони і створені для того, щоб в критичні моменти підтримувати наш платіжний баланс. І якщо ми їх будемо просто зберігати і молитися, це абсолютно неправильно. Треба їх витрачати, коли дефіцит валюти, і накопичувати, коли є надлишок валюти. І тому не треба перебільшувати роль золотовалютних резервів. Мій прогноз дійсно до пониження золотовалютних резервів, але я думаю, що це буде 2,5, максимум 3 мільярди доларів.
Пане Олександре, останнє запитання. У своєму посланні президент, яке було оприлюднено минулої п'ятниці, пропонує розглянути можливість переходу до курсоутворення на основі кошика валют. Наскільки це реально, про це давно говорять, і які валюти мають бути у цьому кошику?
Ні, це абсолютно несенітні. Це хто писав доповідь президенту, вони мало розуміються на економіці. Треба переходити просто до гнучкого курсу гривні. Гривня має природно коливатися, і люди до цього мають звикнути, і бізнес також. Коли є дефіцит валюти, ціна її зростає, коли надлишок, ціна падає. І тоді люди будуть спокійно відноситися до курсових коливань, а вкладати треба в гривню, і держава має відповідати не за зовнішню волатильність гривні, а за внутрішню, тобто за інфляцію. Зараз, ви знаєте, інфляція мала. Якщо владі вдасться тримати таку низьку інфляцію, але при чому кредитувати економіки під низькі ставки, тоді вона виконає своє домашнє завдання. Зараз інфляція мала, а ставки по кредиту 20-25%. Це повна несенітниця.
Пане Олександре, я вам дякую. Нагадаю, що гостем студії був ректор Міжнародного інституту бізнесу Олександр Савченко. Ми говорили, зокрема, про те, що гривня не подешевше. Саудівська Аравія вирощуватиме продукти на українських землях. Компанія United Farmers Holding, яка належить тамтешньому уряду, купує агрофірму Continental Farmers Group. Останні належать активи у Польщі та Україні, зокрема 33 тисячі гектарів сільгоспугідь у Львівській області. Сума угоди від 88 до 93 мільйонів доларів, залежно від строку викупу акцій Continental Farmers. Таким чином, гектар землі оцінили майже у 3 тисячі доларів. Така вартість рекордна для України, де верхня межа зазвичай не перевищує 2 тисяч доларів, кажуть учасники ринку.
Справа в тому, що арабські інвестори вже доволі давно шукають активи в Україні. В даному випадку вони прийшли через Європу і саме через Польщу, і активи є суміжні, тобто вони мають активи як в Україні, так і в Польщі. І, відповідно, наслідком цього є така висока ціна. Через те, що навіть українські землі оцінювалися на кшталт польських аналогів, і тому ціна не середня, яка на сьогоднішній день пропонується будь-якому інвестору в Україні, а така ціна, по якій купувалися аналогічні активи в Польщі.
І ще одна рекордна цифра – найбільший врожай за всю історію України прогнозує Міністерство аграрної політики і продовольства. Мова йде про 53-54 мільйони тонн зернових. Утім, сприятлива для збіжжя погода скоротила період жнив. Ранні зернові потрібно зібрати уже за 2 тижні. Уряд вже створив штаб координації збиральних робіт. Одним із його завдань стане оперативна передислокація техніки. Робота над помилками. Делегація об'єднання кредиторів Єврокомісії, Європейського центрального банку та Міжнародного валютного фонду повернулися у Грецію вперше після того, як МВФ визнав, що 3 роки тому були допущені помилки у відношенні до Афін. Але греки обурені таким самим фактом таких обговорень і вважають, що саме жорстка політика економії, запроваджена кредиторами, призвела до глибокої економічної катастрофи у їхній країні. Це підняло питання про необхідність зміни менеджменту трійки. Нагадаємо, Греція попросила грошей у міжнародних кредиторів у 2010 році, щоб уникнути дефолту. А сьогодні її борг навіть вище, ніж 3 роки тому.
They have really no credibility.
Вони не мають права так вчиняти. Вони примудрилися максимально ускладнити ситуацію, яку можна було вирішити досить просто. І тут я говорю не тільки про Грецію, а й Кіпр. Я вважаю, що повинні бути структурні зміни у тому, як Європа вирішує свої проблеми.
Ріст ВВП Японії в січні-березні 2013-го перевищив 4% порівняно з аналогічним періодом торік. Такі дані оприлюднив уряд країни. Вони виявилися значно оптимістичнішими за прогнози, адже очікувалося, що ріст становитиме лише 3,5%. Експерти приписують усі ці успіхи так званій абеноміці – заходам монетарного стимулювання, ініційованих прем'єр-міністром країни Сіндзо Абе. Фінансовий курс уряду Абе спрямований на виведення Японії зі стану 20-річної дефляції. Він пропонує вирішити цю проблему за рахунок насичення ринку грошима і пониженням курсу єни. У знижці відмовлено. Німецький газовий трейдер РВЕ не домовився із «Газпромом» щодо зменшення вартості блакитного палива. Про це повідомляє «Комерсант Україна». Російська монополія готова була піти на поступки, однак висунули зустрічну умову – не продавати Україні російський газ. РВЕ «Газпрому» відмовила, і тепер сторони зустрінуться у суді. Нагадаю, у листопаді минулого року Україна розпочала імпортувати газ із Європи. Коштує він на $40 дешевше за газпромівський. До кінця року, за розрахунками Міненерго, Київ придбає у РВЕ від 1 до 5 мільярдів кубометрів блакитного палива. Авіаційна галузь може дати імпульс світовій економіці або ж стане черговою перепоною для її розвитку. Усе залежить від наявності нових ідей та кваліфікованих робітників, які зможуть їх втілити, переконані у компанії Airbus. Про те, як один із найбільших у світі виробників літаків шукає інноваційні рішення, далі у нашому сюжеті.
Літак працює на метані і підживлюється теплом тіл пасажирів, а багаж випливає на повітряній подушці. Скоро це буде реальністю. У цьому переконують студенти-інженери, які взяли участь у конкурсі компанії Airbus та ЮНЕСКО «Нехай твоя мрія летить». Головна мета – знайти екологічно ефективні ідеї для розвитку авіації у майбутньому.
These new disruptive concepts may one day the world of our.
Для того, щоб авіаційна галузь мала нульовий баланс викиду вуглецю вже у 2020 році, нам потрібне надійне джерело свіжих та інноваційних ідей.
It's important also about attracting the engineering
Хтось з молодих інженерів вже має вирішення наших екологічних проблем.
other disciplines towards aviation.
Тепер проекту типу нашого повинні допомогти їм втілити ці ідеї у життя.
It's about going beyond the technical skills and thinking about mindset. What
Не ідеями єдиними авіаційна галузь може зіштовхнутися з проблемами нестачі професіоналів уже за 7 років. Це, у свою чергу, вдарить по економіці найбільших країн-виробників повітряних суден. За підрахунками ЮНЕСКО, компанії, що працюють з високими технологіями, матимуть 40-мільйонний дефіцит кваліфікованих робітників у 2020 році.
There are a lot of talent young people around the world, everywhere, but they are not pursuing engineering.
Згідно з результатами нашого дослідження, у багатьох країнах критично скоротилася кількість випускників інженерних факультетів.
And the ones that do leave many times.
Якщо нам не вдасться надихнути ціле покоління молодих інженерів з різноманітними навичками, це стане головною перепоною для розвитку світової економіки, яка і так дуже повільно відновлюється.
And that's a problem because we need to have these talented young people to really pursue and a career in engineering.
У світі в авіаційній галузі сьогодні зайнято близько 56 мільйонів людей. Вона щороку додає 2,2 трильйони доларів світовому ВВП. Анна Полуденко, новини, телеканал «Business».
Компанія Google близька до купівлі розробника навігаційних програм Waze Incorporated. Про це пише газета The Wall Street Journal. За даними видання, сума угоди може перевищити 1 мільярд доларів. Очікується, що про неї оголосять вже цього тижня. Переговори тривали кілька місяців, адже окрім Google на ізраїльську фірму поклали око Apple та Facebook. А Дубай встановлює рекорди. За минулий рік місто-курорт відвідали більше 10 мільйонів туристів. На відміну від сусідніх арабських країн, в Еміратах все тихо і спокійно, тож люди охоче їдуть сюди відпочивати, кажуть аналітики. Та й місцева влада робить ставку на зростання кількості туристів. Дубай відомий у світі завдяки своїм розкішним п'ятизірковим готелям. Втім, за останні роки тут побудували й дешевші – 3- та 4-зіркові. До 2020-го Емірати реалізують ще кілька проєктів, серед них сафарі, рибний базар, морський музей. За все це держава заплатить більше 200 мільйонів доларів.
Ми очікуємо, що до 2020 року кількість туристів у Дубаї зросте до 20 мільйонів. Це має потроїти щорічний дохід до 82 мільярдів доларів.
Фармацевтичний гігант AstraZeneca купує американську компанію Pearl Therapeutics. Остання виробляє препарати для лікування захворювань дихальних шляхів. Англо-шведська корпорація готова заплатити понад мільярд доларів. На базі технології американської компанії спеціалісти AstraZeneca планують створити нове покоління інгаляторів. Вони не міститимуть стероїдів, основного компоненту подібних ліків. Ця речовина викликає багато побічних ефектів, зокрема запалення ротової порожнини або хвороби шлунку. Нині обидві компанії узгоджують деталі контракту. Експерти прогнозують його підписання вже у третьому кварталі цього року. Забронюй авто та їдь спокійно. Куленепробивне волокно – останній тренд серед автолюбителів Бразилії. Таким чином, бразильські багатії реагують на зростання рівня злочинності, адже у цій країні вас можуть підстрелити просто посеред білого дня.
Надійно, як у танку, серед жителів Бразилії поширюється мода на броньовані автівки. Її законодавець – найбільший промисловий центр країни – місто Сан-Паулу, де з кожним роком зростає рівень злочинності. Місцеві мешканці не дуже сподіваються на правоохоронців, більше довіряють куленепробивній броні.
Це заспокоює та вселяє впевненість. Зупинившись на світлофорі, можна не хвилюватися, коли хтось підходить до авто. Не треба думати, куди і як втікати.
Різке збільшення попиту на безпеку змусило переорієнтуватися промисловців. Компанія «Дюпонт», яка працює у хімічній промисловості, розпочала виробництво куленепробивного синтетичного волокна «Кевлара». За міцністю воно як сталь. Раніше його використовували у виробництві броньованих дверей та бронежилетів, але вже 5 років компанія застосовує його для автівок.
Серед населення існує велика економічна нерівність, а це породжує зростання соціальної напруги. Сьогодні все більше людей, переважно представники середнього класу та багатії, шукають способів захистити себе від міського насилля.
Інтерес до броньованих авто зростає також серед мешканців Ріо-де-Жанейро та штату Пернамбуку. За даними Бразильської асоціації з озброєнь, торік бразильці зробили куленепробивними більше 8 тисяч машин. Питання безпеки і боротьби зі злочинністю ключове і для уряду країни. Надто напередодні чемпіонату світу з футболу, який Бразилія прийматиме наступного року. Іванна Скорик, новини, телеканал «Business».
Компанія Cadbury, яка входить до групи компаній Mondelez International, найближчим часом презентує новий продукт – шоколад, стійкий до високих температур. Новинка у першу чергу розрахована для продажів в Африці та інших спекотних регіонах планети. З чого вироблятимуть солодощі, у Cadbury поки не кажуть, але запевняють, вони зможуть витримати температуру до 40 градусів за Цельсієм. І не менш екзотичну ідею вже реалізують закарпатські фермери. Вони взялися розводити буйволів. В результаті на столах у фермерів моцарела та фета за західними рецептами. Тепер вони хочуть нагодувати ними не тільки українців, а й європейців. Поласувати молочними новинками і наші кореспонденти.
Моцарела та фета із закарпатським присмаком. Їх виготовляють тут, на буйволиній фермі у селі Вертеп. 9 років тому її власник Михайло Гінцяк придбав двох перших екзотичних тварин, аби привернути до свого обійстя увагу туристів. Але скуштувавши молока, зрозуміли, з нього вийде чудовий сир. Рецепти відомих у світі сирів знайшли в інтернеті.
Моцареллу вообще еще подогревают, плавят, формируют шарики. Это вообще такой интересный <laughs> процесс формирования именно шариков. Ну, у нас когда-то получается, когда-то не получается. Но как бы такая тягучая такая масса, как пластилин. И вот из этой массы мы уже делаем там или косички, или шарики, ну или просто брусочки.
Нині на фермі 14 тварин. За день вони дають до 10 літрів молока. Тож про промислове виробництво і прибуток наразі не йдеться.
Якщо ми поголів'я буйволів в Закарпатті доведемо до такої кількості, що будуть товарні партії молока, то у нас економічні умови для утримання будуть дуже доцільні.
У планах фермера невдовзі закупити тварин у Румунії. Там господарства утримують по 400-600 буйволів. У таких масштабах бізнес дає прибуток. Поки ж сирами Гінцяка ласують туристи.
Насправді, в мене є знайомі, які працюють і живуть в Італії, присилають нам продукцію звідти. І, чесно кажучи, ну, я б не сказала, що є якась різниця. Дуже смачно.
Крім збільшення поголів'я буйволів, фермер має намір зареєструвати власну торговельну марку та кинути виклик італійським та грецьким сироварам.
За підсумками сьогоднішньої торговельної сесії індекс UX зріс на 0,14%. Національний банк України на вівторок не змінив офіційного курсу гривні до долара, євро втратив 4 копійки.
Долар подешевшав неістотно, євро відкотився на 4 копійки. Друге пришестя. У Лондоні журналістам офіційно презентували нового старого тренера футбольного клубу «Челсі» Жозе Моуріньо. Скільки отримувати Моуріньо та які плани наставника команди Романа Абрамовича? Про це, а також багато іншого далі у новинах спорту. А ми зустрінемося завтра о 19-й. Дякую, що були з нами. На все добре.